Ми сказали, дай телефон. Типу подарувати? Я тобі оце дам, і ти спробуй це нормально з'їсти. Я вже бачу там красиве м'яско та солоний огірок. Тут пригоріло, але мені дуже подобається лаваш. Білий мазик такий. <laughs> Це нові враження, це точно. Шаурма зі смаком піци. Це якби реально K F C зробив шаурму. Просто якась жесть, воно розвалюється. Я знайшов смачну шаурму в Ужгороді. Друзі, маленький спойлер. Е, Значить, нещодавно був у великій поїздці майже на дві тисячі кілометрів, і весь цей час я знімав для вас випуск. Скоро ви його побачите на каналі. Мені, звісно, в дальній дорозі потрібно було, щоб мій телефон постійно був під рукою і постійно з повною зарядкою. І дивіться, яку я офігенну штуку собі купив. Кріплення для смартфону, яке автоматично відкривається, коли ти підносиш смартфон, потім саме його затискає і заряджає безпровідною зарядкою. Це просто мега зручно. Я просто нарадуватись не можу. Я його, звісно ж, купував на AliExpress, тому що там є купа різних потрібних вам товарів, і все це з кешбеком від LetyShops. До речі, ви знали, що нещодавно був Міжнародний день друзів? Кешбек-сервіс LetyShops підтримує це свято акцією для своїх та розігрує подарунки для затишних зустрічей з друзями за покупки в AliExpress та інших магазинах. Ви зможете насолодитися грою на PlayStation, кавою з нової кавової машини або фільмом на проекторі, бо це все подарунки, які ви можете виграти. Зараз розповім детальніше. За будь-яку покупку від двохсот гривень в AliExpress та в інших магазинах через LetyShops ви отримуєте білет учасника. Звісно, чим більше білетів, тим більше шансів виграти. А ще до тридцятого червня у період дії акції у вас є шанс зловити гарячий кешбек, тобто збільшений до восьми разів до двадцяти відсотків на покупки від LetyShops. Тому не зволікай, а краще активуй кешбек. Чуєш, тут оцей стандартний текст, щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок, активуй гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформляй замовлення як зазвичай. Оце все, типу, що кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, після зарахування його можна вивести на карту, мобільний рахунок чи благодійність. Це, мені здається, всі вже знають краще, ніж я. Ну просто тоді скажи, тож реєструйся в LetyShops та економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в AliExpress. Посилання в описі під цим відео. Всім привіт, друзі! Я в Ужгороді. Це найменший обласний центр України, найзахідніша точка України. І тут треба їсти не шаурму. Я про це знаю. І я затестив декілька страв закарпатської кухні. Вони будуть в іншому випуску, який ви вже бачили або ще побачите. А в цьому випуску шаурма Ужгорода. Беріть щось смачненьке і погнали шукати, чи є тут взагалі шаурма і чи смачна вона.
Друзі, зараз буду пробувати свою першу шаурму в Ужгороді, і це буде заклад Chicken Hut. Це такий, знаєте собі, Макдональдс наш український, точніше, західноукраїнський. Ніде я не зустрічав таких закладів, їх двоє в Ужгороді, як я спитав, і один десь чи у Франківську. Коротше, їх дуже небагато і дуже локально. Це, знаєте, напевно, буде як в Макдональдсі рол, тому що тут і пакування таке, бачите, як в Мак. Тупо отакий от наш Макдональдс. Два види сири голландські та моцарелла, куряче філе на грилі, кріп, петрушка і щось ще. Не па-, а, майонез, ну да, щоб це все проковтнути. Коштує вона сто п'ятнадцять гривень, що в принципі, здавалося б, небагато, але і її небагато. Вона така, бачите, невелика, але симпатична, мені подобається. Вона така зібрана, нічого не тече, ніде, м'яка тортилля. Давайте пробувати. Курка така, знаєте, як в кей еф сі. Добрався до сирів. Уявіть, тортилля приблизно як в Макдональдсі, тільки, чесно кажучи, вона навіть, як на мене, трохи смачніша, тому що вона має справжню скоринку. Вона така хрустка. Багато сиру, два види, і просто курка, просто такий от великий шмат і не один курячого філе. Отако, да, бачиш, яке воно? Воно соковите. Ну як соковите? Воно настільки соковите, наскільки може бути соковите посереднє куряче філе. Перший укус був суховатий, а далі за рахунок великої кількості сиру, ну і майонезу, це їсти комфортно. Тортилля м'яка, все кусається, розмір комфортний. Це непогано, дуже навіть непогано, але вона така рівненька, знаєте, ну типу сир, майонез, кура, все. І найбільше шкода, що тут, ну, просто звичайний майонез. Такий звичайний, що ви уявити не можете. Навіть деякий магазинський смачніший. Білий мазік такий. Все, багато про неї не розкажеш. Я скажу так, все окей. Ти це по-любому береш і з задоволенням з'їдаєш до кінця, якщо ти голодний. Та і не голодному може сподобатись насправді, воно нормальне. Чесно кажучи, єдине, що мені в ній не сподобалось, це те, що це не зовсім шаурма. Це такий рол з куркою. Дуже багато людей написали про це місце. Я розумію, що це не просто так, ви всі його любите, ви всі тут їсте, і це стабільно. Ну, воно і не називається шаурма, воно називається хутаб лаваш. Там є позиція, яка називається просто шавуха. Виправляю свою помилку, буду пробувати Те, що називається тут саме шавуха. Просто чому я взяв ту? Я кажу, яка у вас найприкольніша шаурма? Ну, воно все, там чотири такі страви в цій же тортилі. Мені сказали, що ось ця. Е, я і повівся. Мені самому подобається, коли немає там якихось зайвих овочів. Тепер взяв шавуха, капуста білокачанка, помідорчик, огірчик, огірочок точніше. Та сама кура. Дивіться, ви зрозуміли, да, тут принцип який? Та сама тортиля хороша. Картопелька фрі реально навіть є. Тут курка навіть ще краще працює. Є якийсь, е, якась соковитість від овочів. Капуста небагато зовсім не заважає. Трохи морквочки, помідор, огірочок. Соус дуже схожий на кей еф сішний якийсь. Вона, знову ж таки, так само зі стандартною шаурмою. Здавалося б, наче нічого спільного немає. А в цей час, ну, це лаваш, кура і все, що є в стандартній шаурмі біля метро чи біля ринку якогось. Просто вона зовсім інша на смак. Все добре, ну мені подобається. Це якби реально кей еф сі зробив шаурму. Нічого особливого, але дуже непогано. На, спробуй. Оператор сказав, що йому більш-менш, типу, окей. Соус тут такий трохи кисло-солодкий, але більш до кетчупу. Для нього перебиває смак овочів і не дозволяє нормально працювати курці. Я спитав, де курка працює, відповіді не почув. Ну, я думаю, що курка працює в Chicken Hut. <laughs> Але вже її робота сьогодні, на сьогодні її зміна закінчується. Давайте я так скажу. Якщо раптом ви взяли тут першу чи другу позицію, ви з'їсте, і це буде нормально. Там ви не пошкодуєте, не викинете це. Це точно. Але якщо ви такі, блін, хочу шаурму, то вам точно не сюди. Тому що це має мало спільного з тим, чого ви хочете, коли в вашому серці згадується шавуха. Отак. Це не той соус. Воно, воно смачно, але не туди. От тортилью я б цю вкрав.
Друзі, ми знаходимося на проспекті Свободи десять. І дуже багато з вас писали, типу, проспект Свободи десять і все. А там знаходиться аж три шаурми. Тому я вирішив затестити одразу три і обрати, яка з них найкраща. Вони прямо три, прям поруч, от одна біля одної. Це в нас називається Уж шаурма. Е, коштує вона шістдесят п'ять гривень, але там є позиція і за п'ятдесят п'ять. Я сказав, мені стандартно, вона така, велику? Я кажу, ну, стандартно. Вона така, ну, велику. Друга шаурма із закладу Бургер Варош, найдорожча, коштує вісімдесят п'ять. Е, поки що з виду хочу сказати, що так, отут пригоріло, але мені дуже подобається лаваш. І третя шаурма, лаваш мені подобається найменше, вона якась, бачите, така біла, дуже дивна, і коштує вона сімдесят. Із закладу The Kebab, який також прямо поруч. Погнали одразу, так як в нас три, щоб вони не чекали. Ми отак от робимо. Е, подобається лаваш, прикольно його підсмажили. Всередині я бачу пекінку, соуси та м'ясо. Поки що овочів інших не бачу. Офігезний лаваш, він дуже смачний. Він м'який і прям смачний. Пекіночка, два соуси, самий стандартний майонезний часничковий, у самому його звичайному, але нормальному виконанні. І червоний дуже схожий на просто кетчуп, насправді. Може, якась мінімальна відмінність є. Дуже близько, на дев'яносто відсотків впевнений, що це кетчуп. Вона така була тонка, продовгувата. Дуже мені сподобався лаваш. М'ясо теж хороше. Воно начебто близько до курячого філе, але при цьому воно таке волокнисте і м'яке. Не сказати, що соковите, але за рахунок соусу і пекінки воно все разом, і м'якого лавашу просто неймовірно. Я не знаю, як я так кайфанув від цього лавашу. Це все в цілому смачно. От реально хороша шаурма. Сказати, що тут не вистачає огірка помідора, не можу. Він би тут навіть зайвий був. Вона якось так гармонійно відкусується м'яко. Я знайшов смачну шаурму в Ужгороді. Класику з класику класику. Мене вже забрали, <laughs> тому що треба рухатись далі. шість за п'ятдесят п'ять, якщо трохи менше, вообще топ. Друга Варош, дивіться, яка вона велика. Вона товстіша, вона важча. І вона дорожча, вона коштує вісімдесят п'ять гривень. Чесно кажучи, мені лаваш теж подобається. Він видно, що смачний, хороша скоринка.
Що зверху тут, бачите, порожнеча, просто лавашик. Це дуже соковито. Тут дуже багато соусів зверху. Я прям таку тему не вивожу. Вони насичені, якусь я гірчичку навіть відчув. Ну, чесно сказати, по-моєму, надто перенасичена соусами вона. Тут морква по-корейськи чи просто морква, і цибулька, і помідор, і пекінка, м'ясо, і все залито просто тоннами соусу. Воно прям як суп якийсь з майонезу. Ну, по обличчю видно, що мені не супер смачно, да? Я зараз жую, я розумію, що це м'ясо, але смак я його не відчуваю. Перебито, перенасичено соусами, і все перетворилося в таку кашу. Лаваш начебто непоганий з виду, а потім ти його їси, і він щось пересушений. Він видно, що смачний. Я би не брав більше цю шаурму. Вона начебто більш така охайна на вигляд, мав такий, все симпатично, круто. Але оця перша вообще просто, просто неймовірна в порівнянні з цією. Третя шаурма за кебаб коштує сімдесят гривень. Вона, бачите, отака тонка, форма в неї <laughs> цікава, скажімо так. Лаваш в мене вже не викликає довіри, тому що він, ну це просто старі підписники, які дивляться все, вони вже знають, який на смак цей лаваш і що він не смачний. Я вже, чесно кажучи, от на перший погляд можу зрозуміти, що це буде за шаурма, але в цілому, ну, не можна казати, не спробувавши, тому пробую. Я вже бачу, що це, ну, що це щось якийсь треш. По смаку в цілому не так погано. Лаваш ніякий, його, його неприємно все жувати. Він не гумовий, він начебто і хрумкий, але він якийсь ні смаку, ні фактури. Ну, коротше, ні... от папір, який був в Черкасах, <laughs> це папір! Але цей жується. Курка тут дуже дрібними шматками, знаєте, така труха. Білокачанка, дрібненько жується, все нормально, соуси. Схожий на перший, чесночковий майонезний хороший, непоганий. Але в цілому дуже мало м'яса, дуже мало, в принципі, всього. І воно таке ніяке.
Ніяке, ніяке.
По смаку це терпимо, по факту це ніяк. А в контексті, що поруч є ось ця перша за п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, не розумію, як все існує поруч. Згадав просто спостереження. От це реально скаже все про цю шаурму. Я коли підходив замовляти, я спочатку замовив ту, потім наступну і підійшов до цієї третьої за кебаб. Там стояв чоловік і брав два стакани розливного квасу. От, він взяв цей квас, І пішов у першу шаурму купувати шаурму. Я, я, от, я клянусь. Я підійшов, я навіть не побачив там шампуру з м'ясом. Я кажу, а у вас шаурма є? Я думав, ну, чому він там не взяв шаурму? Може, там її немає, в принципі. Вона каже, да, є, все зроблю. сімдесят гривень. Є, але немає. Перша сто відсотків. Дякую всім, хто порадив її. Е, напевно, що ви писали саме про неї, але ми це методом експерименту дізналися. Вообще топова шавуха. Це може навіть краще в Ужгороді буде. Ну, рухаємось далі. В нас ще декілька точок. А! Вона відкритого формату. Друзі, Істанбул кебаб сто тридцять гривень. І поки що це найдорожча шаурма у цьому випуску. Ну, це дофіга сто тридцять гривень. Якщо попередня була шістдесят п'ять, то ця рівно вдвічі дорожча. Можна взяти дві великі ті. Дуже дивне пакування. Ви знаєте, це сто відсотків пакування просто під якісь багети, булочки. <laughs> Бачите? Сюди поклали шаурму. Ну а чому ні? Лаваш, хліб, хліб. І дуже незручно діставати. Вона вже, бачите, лаваш м'який дуже. Скоринки він не отримав, він просто став помаранчевий, але розвалюється. Він вже майже розвалився. Вона вся, бачите, отака от. Але це мікс курка-телятина. Мені оператор підказав, на кого схожа ця шаурма. Знаєте, є така собака Шарпей. Це реально тупо Шарпей. Все, вона тут вже розвалилася. Подивіться, скільки ми відійшли від закладу. двадцять кроків. Не двадцять років, двадцять кроків. Вона велика, але вона дуже несуразна і все, вона вже, їй вже все. Їй, їй хочеться отак їсти. Їй хочеться покласти і виделкою ножем діставати і їсти, як салат. Я чесно скажу, це максимально незручно їсти. Я навіть не розумію, як це відкусити. Огірок з'їв. Просто кислий огірок. Умніки в коментарях напишуть, а він навіть не вміє їсти шаурму. Я тобі оце дам, і ти спробуй це нормально з'їсти. Я подивлюсь. Просто якась жесть, воно розвалюється. Його неможливо втримати навіть в руках. Ти хочеш відкусити, а воно тягне за собою весь лаваш, рве його отак вздовж, і це все, ну це не, це, це, це жесть, це, це, це вже погане враження від їжі, навіть якщо тут хороші інгредієнти. Ну ось ви бачите, салатні листя, соус, помідор, цибулька червона маринована, наче гарна, апетитна, і два види м'яса. Телятина, така фарш, знаєте, і курка. Курка була в труху. Оцей салатний лист розмокший, купа соусу.
Соус специфічний. Він начебто непоганий, але він просто не моє. От і все. Не, не, не скажу, що він поганий, просто це не на мій смак соус. Курка м'яка, смак теж не відчувається. Все перебито соусом та соком з овочів. Давайте я скажу так. От зараз я чітко відчув смак бульйонного кубику. І вона вся перенасичена спеціями. За ці гроші точно ні. Я не знаю, я навіть не віддаси безхатьку якомусь доїсти, тому що ну, це просто якось негарно навіть.
А, бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Я реально здивований, що цей кебаб ви радили найбільше. Тобто, якщо відкрити Інстаграм і подивитися, то там Стамбул кебаб, Істамбул кебаб. Це мені не пощастило так сильно. Напишіть в коментарях, якщо ви часто їсте, чи це ви не пробували щось нормальне в Дніпрі, в Харкові, в Одесі. What the fuck? Ну це не ок, як на мене, за ці гроші. І що ви будете робити з ним? Ви сказали, дай телефон. Типу подарувати? А, я не можу, мене тут відзняти випуск повністю з Ужгорода. Я знімав на YouTube випуск. Тут весь матеріал, просто підписники залишаться без випуска. Передайте привіт підписникам каналу ЧУШ. Ні? Гроші? У мене більше нема, чесно. От отвечаю. Диви. Передасте привіт підписникам каналу ЧУШ?
Привіт. Дякую.
Все. Скажіть, Ужгород круте місто?
Крутий.
Все.
Дякую.
Друзі, шаурма в закладі, в ресторані, в кафе. От, оце точно кафе, Флоренція. Тут, не знаю, чому порадили шаурму, тут переважно піца, дуже в прикольному форматі. Ви можете купити шматочок піци, він коштує там в середньому шістдесят гривень. Великі такі піци, і ти береш собі шматочок, там хочеш різні, набери і, і їси. Морозиво, офігенно красиве, ще не пробував, після цього обов'язково спробую. Кава, всякі коктейльчики молочні, таке, знаєте, ну чисто трушне кафе. Мені воно дуже сподобалось по атмосфері, воно просте і дуже недороге. Е, шаурма ця коштує сто гривень, це маленька причому. триста вісімдесят грамів, вона така нормальна.
Багато білокачанки і соус на кефірній такій, знаєте, основі. Хочете прикол? Томатний соус, яким мажуть основу піци. Його ні з чим не сплутаєш, ви всі знаєте його смак. Це класичний помідорчик, такий самі роблять під піцу. Він тут. Коли тут багато лавашу і цей соус, таке відчуття, ніби я відкусив бортик е- непоганої смачної піци. Це дуже дивно, коли ти їсиш шаурму. Ну, це, це нові враження, це точно. Шаурма зі смаком піци. Курка, типу, нічого грандіозного. М'яса дуже мало поки що. Не знаю, чи знайду його там чи ні. Лаваш, е, здавалося б, його багато, але він насправді смачний. Він такий хрусткий і приємний. Трохи зайвий є. Солоні огірочки, помідори, коротше, дуже багато овочів і досить мало м'яса. В цілому, вона така досить легка, свіжа, але назвати її смачною і порекомендувати вам я не можу. Мені подобається кафе, я спробував шматочок піци, ну як шматочок, відкусив е, раз піцу. Класно. Дуже трушна і реально дуже смачна. Це не місце, де брати шаурму, це сто відсотків. І я навіть не знаю, чому вона тут є в меню, звідки і для чого. Все круто було б і без неї. Хтось замовляє, переді мною чоловік замовив теж, і ви писали. Я її не зрозумів, чесно скажу. Це не відстій, але не треба. Просто не, не треба. Не беріть її. Беріть щось інше. сто відсотків сюди треба зайти, якщо ви любите і хочете з'їсти смачне морозиво. У мене тут грейпфрут з полуницею. Грейпфрут дуже освіжаючий, просто смачнющий. І маскарпоне з вишнею. До вишні ще не добрався. Ніби реально справжнє. Я хоч і не був в Італії, але я впевнений, що там от саме таке італійське морозиво, воно аж тягнеться, знаєте. І тут біскотто, це ванільне з шоколадом та печивом, і манго. Ну, манго просто непогане, а оце просто офігезне. Коротше, за морозивом сто відсотків сюди. Ну, це людина, яка казала, що не буде випуску про морозиво, зараз вам розказує про морозиво. Мені сподобався оцей коментар. <laughs> Да. Ну, насправді, коштувало воно недешево. двісті двадцять сім гривень, ну, за два. В принципі, тут грамів сто. Ну, дороге, але дуже смачне.
Друзі, а останній заклад на сьогодні буде у нас кебабушка. Лише, по-моєму, одна чи дві людини написали про нього, але мені у Львові колись так сподобалась кебабця, що я подумав, треба заїхати в кебабушку. І тут, блін, реалізували мою ідею. Е, я її не оголошував ніде, тому пред'явити нічого не можу. Але я ж їжджу, тестую шаурму по всій Україні. І я думав, коли я відкрию заклад, в мене буде шаурма по-львівськи, по-харківськи, е, там, е, по-одеськи. І тут так і зробили. Тут є шаурма з назвою більшості регіонів України і в кожній своя фішка. Це круто, я взяв собі по-одеськи, зараз чекаю п'ять хвилин і будемо тестити. Ну, молодці, ідея хороша була у мене. Більше нема. <laughs> Кебабушка, кебабуся, кебабулічка, кебабця, кеб-мама вашої мами. Коштує вона сто гривень, я взяв по-одеськи з собою. Е, скажу чесно, вона проїхала не більше десяти хвилин, але проїхала і вже, бачите, трошки е, через те, що вона, напевно, була гаряча і у фользі, е, їй недобре. Я вже бачу там красиве м'яско та солоний огірок. Е, помідор, соус і картопля тут має бути. Тут немає капусти білокачаної, як мені сказали. М'ясо смачне, лаваш встигнув втомитися. Він, дивіться, чому я не так сильно сварю цей лаваш, як, попере... як один з тих, що був, хоча він теж розпався так само. Тут е, немає великої кількості соусу, і воно все не розвалилося, не витекло. Він просто сам лаваш так е, погано себе почуває. Помідор як помідор, солоний огірок непоганий, смачне м'ясо і має бути картопля. Але до картоплі я ще не дійшов. Соус тут на кефірі. По розміру, ну, вона така, як би вам сказати, невелика, не надто маленька. Насправді вона легка, вона грамів триста від сили. Картопля без скоринки. Коли смажиш картоплю, є досмажена зі скоринкою, а є така, яка лежала зверху, на пательню не попала, і вона їй не пощастило, вона не загоріла, не, не підсмажилась як треба. І от тут вся картопля така.
В принципі, вона нормально. Ну, я захотів просто з картоплею, мені захотілося повернутися хоч якось якимись спогадами до Одеси. Головне питання, чи нагадала мені ця шаурма одеську? Ні, вона мені її не нагадала. <laughs> Ну, типу, вона насправді, якщо б одразу з'їсти, я впевнений, що була би краще. Чому, повторюю, я даю поблажку? Тому що я її відвіз найдалі. Стамбул кебаб розпалася одразу. Її не пакували у фольгу. Ми відійшли двадцять кроків від закладу, і вона вже була, все, їй хана було. Ця проїхалась десять хвилин, і при цьому вона краще, ніж та. М'ясо тут, по-моєму, найсмачніше з усіх, що було. Воно реально, ну, таке приємне. В цілому, я думаю, що якщо з'їсти її було одразу, то це ок шаурма. Не грандіозна, і я думаю, що власникам та кухарям треба ще разочок з'їздити в Одесу, тому що там, як мінімум, розміри шаурми відрізняються. Ну все, ходімо фіналитись. Ну що, в принципі, цей випуск можна вважати успішним, тому що мені все-таки, не дивлячись на все, не дивлячись на те, що ви писали, що тут шаурми не буде, і я був впевнений, що тут шаурми не буде, але знайшов одну реально хорошу. В принципі, якісь е, інші теж можна було їсти, але оця одна ще й за шістдесят п'ять гривень, ну прям мені реально сподобалась. Вона дешева, трушна, проста і при цьому смачна. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск так само, як мені Ужгород, за винятком е, цих зайвих реклам у старому центрі міста. Тому обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар про те, як вам випуск і що ще можна смачного поїсти в Ужгороді на наступний раз, коли ми приїдемо або коли приїдете ви. До наступних зустрічей!